Шановні депутати, запрошені, розпочинаємо наше засідання. До складу комісії входить 11 депутатів. На засіданні присутні 6 депутатів. Комісія правомочна вирішувати питання. У засіданні комісії беруть участь Андрій Петрович Карауш, голова Рівненської обласної ради, Сергій Анатолійович Свисталюк, заступник голови Рівненської обласної ради, голова комісії Ясенюк Ігор Євгенович, бюджетної комісії, та Мельник Василь Вікторович, заступник директора департаменту з питань будівництва та архітектури Рівненської облдержадміністрації. Так? Зрозуміло. Шановні депутати, порядок денний засідання вам розданий. Чи є якісь зауваження до порядку денного? Зауважень немає. Пропоную затвердити порядок денний засідання постійної комісії. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Порядок денний засідання затверджений. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Питання перше порядку денного про внесення змін до програми підготовки громадян до національного супротиву в Рівненській області на 25-27 роки. Доповідає Корольова Марина Вікторівна, начальник управління з питань ветеранської політики Рівненської обласної державної адміністрації. Будь ласка.
Дякую за надане слово, шановний голово, шановні головуючі, шановні присутні. Суть, власне, змін до програми підготовки громадян до національного супротиву полягає в тому, що ми додаємо до числа виконавців департамент наших колег, департамент освіти і науки, і визначаємо їх головним виконавцем по цій програмі. Пояснюю, з чим пов'язані такі зміни. Ми, як управління з питань ветеранської політики, виконали доручення щодо створення у допомозі по створенню комунального закладу, ну, шляхом реорганізації, в частині написання програми, в частині того, щоб фактично комунальний заклад приступив до виконання цієї програми. Наразі з метою вибудови інституційної складової, тобто нам потрібно уже переходити до етапу інфраструктури організації навчального процесу, ми тут без освіти не можемо далі йти, тому що це і залучення і закладів вищої освіти, це і залучення закладів фахової передвищої освіти. Тому, відповідно, для того, щоб спростити можливість організації розбудови цієї мережі для реалізації програми, і вийшли з ініціативою про внесення таких змін. Тому просимо ці зміни підтримати. Ну, в мене по доповіді все. Дякую.
Зрозуміло. Шановні депутати, у кого є запитання, пропозиції?
Да, зрозуміло. Тоді приймаємо наступні рекомендації. Інформацію взяти до відому, погодитися з проектом рішення з цього питання та рекомендувати голові обласної ради внести це питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую, Марина Вікторівна.
Дуже дякую.
Друге питання порядку денного нашого сьогоднішнього засідання комісії – це про внесення змін до рішення Рівненської обласної ради від 21.08.2020 року про оренду майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області. Доповідає Олег Олександрович Стратюк, начальник управління з питань спільної власності територіальних громад виконавчого апарату Рівненської обласної ради.
У зв'язку з постановою Північного апеляційного господарського суду вносяться зміни до рішення Рівненської обласної ради від 21.08.2020 року про оренду майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області зі змінами, виклавши пункт 2 у новій редакції. А саме, встановити, що орендодавцем нерухомого майна і споруд, майна, що не увійшло до статутного капіталу спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області, загальна площа якого перевищує 400 квадратних метрів, крім єдиних майнових комплексів, є Рівненська обласна рада в особі голови ради. Доручити голові Рівненської обласної ради підписувати відповідні договори оренди, додаткові угоди до них та інші документи, пов'язані з виконанням цього пункту рішення.
Дякую. Ви доповіли, так?
Прошу?
Доповіли, так?
Так.
Зрозуміло. Шановні колеги, які будуть питання до цього?
Андрій Петрович, додаткові повноваження на голову. І відповідальність.
Ні, ну це ж все одно це не повноваження. Ну, так як в обласній раді немає виконавчого органу, а закон про оренду державного комунального майна вимагає виконавчий орган. Тому єдиною посадовою особою є голова. Тому вимушено, що буде після проведення аукціонів голова буде підписувати ці договори.
Питання колективної безвідповідальності не проходить.
Дякую. Пропоную прийняти наступні рекомендації. Інформацію взяти до відому, погодитися з проектом рішення з цього питання та рекомендувати голові обласної ради винести це питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Третє питання порядку денного про погодження плану розвитку Рівневодоканал на 26-30 роки та інвестиційної програми інноваційного проекту Рівневодоканал на 26 рік. Доповідає Андрій Олександрович Рухаль.
Доброго дня. <clears throat> Відповідно до закону України про питну воду, питне водопостачання, а також порядку розроблення, погодження, затвердження інвестиційних програм суб'єктів господарювання у сфері централізованого водопостачання і водовідведення підприємством розроблено план розвитку Рівнеоблводоканал на 26-30 роки, а також інвестиційна програма підприємства на 26 рік.
Доброго дня, Андрій.
В межах інвестиційної програми планується реконструкція двох водяних насосних станцій і двох каналізаційних насосних станцій на загальну суму 14,7 мільйонів гривень. Прошу підтримати та погодити план розвитку та інвестиційну програму підприємства на 26 рік.
Де знаходяться свердловини і КНС?
Каналізаційні насосні станції, номера чи адреси?
Де знаходяться? Де знаходяться?
Ну, одна насосна станція знаходиться в районі Авангарду, інша в районі Дворецької вулиці.
Колеги, ще запитання? Добре. Тоді пропоную прийняти наступні рекомендації. Інформацію взяти до відома, погодитися з проектом рішення та рекомендувати голові обласної ради це питання винести на розгляд сесії. Будь ласка, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Четверте питання порядку денного про підтримку участі Рівневодоканалу у спільному проєкті з Донецьким експортно-інвестиційним фондом з метою з Данським, вибачте, експортно-інвестиційним фондом з метою комплексної енергомодернізації об'єктів водопостачання та водовідведення. Також Грухаль Андрій Олександрович відповідає. Будь ласка.
На сьогоднішній день підприємство працює в умовах відсутності економічно обґрунтованого тарифу. І за перше півріччя 2025 року ми вже маємо збитків на рівні 42 мільйони. Тому одним шляхом скорочення збитків підприємства вбачаємо зменшення операційних витрат через зменшення споживання, в тому числі електроенергії. Тому ми попрацювали з спеціалістами Данського експортно-інвестиційного фонду ЕЙФО і пройшли відповідні процедури погодження, і даний фонд погоджується надати вказані інвестиції, а саме насосне обладнання, а також сонячні електростанції на 1,4 МВт загальної сумарної потужності і, крім того, надає грантову складову в розмірі 40% від даних коштів на придбання цього обладнання. Тому вважаю, що дані інвестиції значно покращать економічний стан підприємства, а також дадуть можливість модернізувати основні засоби підприємства і зменшити операційні витрати. Тому прошу підтримати таку ініціативу і участь Рівнеоблводоканалу у спільному проєкті з датським експортно-інвестиційним фондом ЕЙФО.
Зрозуміло. А скажіть, з цим фондом ви який час вже співпрацюєте?
Ну, порядок погодження у нас триває вже третій місяць.
Але це перший проект, так?
Це так, це перший проект. Так.
Да? Угу, зрозуміло. Які запитання, колеги? Запитань немає. Тоді дякую.
Дякую.
Тоді пропоную прийняти наступні рекомендації. Інформацію взяти до відому, погодитися з проектом рішення та рекомендувати голові обласної ради винести це питання на розгляд сесії. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. П'яте питання порядку денного. Про затвердження правил прийняття стічних вод до системи централізованого водовідведення Рівненського обласного виробничого комунального підприємства водопровідного каналізаційного господарства «Рівневодоканал».
Що ми оплатимо?
Андрій Олександрович Грухаль. Будь ласка.
Дякую. <clears throat> Враховуючи зміни до закону про водовідведення, а також відповідно до вимог закону про охорону навколишнього природного середовища, а також про житлово-комунальні послуги, підприємством розроблено регуляторний акт, а саме правила приймання стічних вод до систем централізованого водовідведення Рівнеоблводоканал.
Зрозуміло.
Даним регуляторним актом передбачається врегулювання відносин водоканалу та юридичних осіб, які здійснюють скидання стічних вод до системи водовідведення підприємства, визначаються правила такого скидання, гранично допустимі концентрації і, відповідно, розмір плати за перевищення у випадку виявлення перевищень перевищень гранично допустимих концентрацій до системи водовідведення підприємства. Тому прошу вас розглянути та погодити проект рішення про затвердження правил приймання стічних вод до системи централізованого водовідведення Рівнеоблводоканал.
Були. Наше законодавство змінюється регулярно.
Так, у нас були існуючі правила, а зараз вони потребують поновлення.
Ці нардепи, ці нардепи.
Ще запитання. Олександр Володимирович, є запитання у вас?
Так, якщо можна.
Почесну грамоту за датський проєкт.
Зрозуміло. Ну, це було попереднє питання. Це було попереднє питання. Да, добре.
Василь Петрович, дозвольте, будь ласка.
Да, будь ласка.
Я прошу вас, взагалі-то регуляторний акт ми зобов'язані оприлюднити не тільки на сайті обласної ради, але й в друкованих засобах масової інформації. З метою економії бюджетних коштів прошу вас в проєкті рішення передбачити, тому що це рішенням визначається, в якій газеті саме публікувати, що цей регуляторний акт ми оприлюднимо в газеті «Рівний ракурс», яка виставила нам меншу ціну. Прошу це врахувати, зі змінами винести на розгляд сесії.
Це питання порядку денного, це так?
Це власне питання, яке ви зараз розглядаєте.
Угу.
Регуляторний акт.
Так, тоді є пропозиція, яка поступила від Да, з урахуванням змін, які щойно були озвучені, прошу прийняти наступні рекомендації.
З урахуванням змін.
Інформацію взяти до відому, погодитися з проектом рішення та рекомендувати голові обласної ради це питання винести на розгляд сесії. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Так. Шосте питання порядку денного – це питання про кодекс етики депутата та депутатки Рівненської обласної ради восьмого скликання. Мала доповідати наша колега Катерина Володимирівна Самардак. Вона й телефонувала, інформація в мене була, що це питання коротко озвучить Богдан Євстафійович, так? Якщо можна. Адже вона тісно працювала з апаратом, якби от, спілкувалась з житомирськими колегами, волинськими, київськими.
Шановні депутати, справді виконавчий апарат опрацьовував цей проєкт рішення. З ініціативою виступила депутат Самардак. Ми опрацьовували на предмет відповідності до чинного законодавства і до регламенту. <clears throat> Можу вам сказати, що подібні кодекси етики депутатів прийняті в низці міських і обласних рад, вони діють, але зразу слід зауважити, що етичні норми поведінки депутата як в сесійній залі, як на засіданнях постійних комісій, <clears throat> це одна така <clears throat> частина, а інша частина стосується поведінки в статусі депутата з громадськістю, з виборцями, з засобами, з медіа і загалом при реалізації депутатських повноважень. Етичний кодекс, який запропонований депутаткою Самардак, він не суперечить нашому регламенту, тобто корелюється з його положеннями. Слід зауважити, що, на жаль, ну, очевидно, що, на жаль, при неетичній поведінці депутата в ради, в посадових осіб дуже обмежена можливість впливу на такого депутата, оскільки статус депутата передбачений і гарантований законом, зокрема законом про статус депутата місцевих рад. Тому, якщо ви звернете увагу, <clears throat> передостанній, по-моєму, розділ, що визначається, по-перше, профільна комісія, це буде комісія з регламенту, яка буде розглядати скарги щодо неетичної поведінки депутата. І що може ця комісія рекомендувати? Попередження із занесенням до протоколу засідання, рекомендація депутату, депутатці публічно вибачитися, Інформування про неетичну поведінку депутата шляхом розміщення повідомлень у відповідному розділі на сайті обласної ради, тобто буде створений відповідний розділ. Ну і звернення до політичної партії, від якої депутата обрано, з пропозицією розглянути питання про можливість відкликання такого депутата і депутатки за народною ініціативою.
Позбавлення слова.
Позбавлення слова опрацьовувалося і депутатом, і виконавчим апаратом. На жаль, це не корелюється із законодавством і буде оскаржено в судовому порядку.
Богдан Сергійович, вибачте, а там є такий пункт, що
Мікрофон, будь ласка.
Да, будь ласка, Саша.
під час сесійного засідання тільки там не можна ображати і все інше. А під час несесійного засідання що тоді можна?
Ні, є.
Може, додамо та виконання депутатських повноважень чи як, щоб якось там.
Дивіться, в самому кодексі прописано поведінка як на пленарному засіданні, так і на засіданнях постійних комісій, і поведінка з медіа, і з виборцями. Просто воно розбито по розділах.
Бо так пригадую, що сесійного засідання.
Суто по розділах розбито. Якщо ви, наприклад, глянете в розділ «Правила поведінки депутатів-депутаток під час пленарних засідань», це стаття 6, і засідань постійних комісій обласної ради, воно вже прописано.
Так.
Крім того, є використання депутатом, розділ використання депутатом, депутаткою свого статусу у питаннях поширення інформації, дотримання депутатської таємниці. Є розділ використання депутатом депутатського бланка, взаємовідносини депутата з виборцями, взаємодія депутата або депутатки із засобами масової інформації. Тобто воно розбито по розділах загалом правила етичної поведінки.
І, мабуть, буде правильно додати пункт, якщо там от комісія не проти, рекомендувати місцевим радам розглянути можливість прийняття аналогічних звернень, рішень по громадам. Це, мабуть, би було логічно, щоб не тільки ми отримали таке рішення.
Це в самому проєкті рішення тоді треба передбачити.
Так, дякую, Богдан Євстафійович. Зрозуміло, що несе нам цей кодекс, якби от. Все інше, Олександр Володимирович, я думаю, це все в кодексі про адміністративні правопорушення, якби, да, от, що не стоїло переносити цей кодекс етики депутатський.
Я все погодив.
Дякую. Ще якісь запитання, питання є? Немає. Зрозуміло. Прошу прийняти наступні рекомендації. Інформацію взяти до відома, погодитися з проектом рішення та рекомендувати голові обласної ради винести питання на розгляд сесії. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Шановні колеги, питання порядку денного, які були у нас сьогодні на комісії, вичерпані.